Будь-яка справа має передумову і наслідок, а тому такий важливий момент у нашому житті, як прославлення Бога, теж не виняток. Зокрема, ми поглянемо на таке чудове слово християнського славослів'я, як «Осана». Як ви пам'ятаєте, що це слово звучало для Христа урочисто і гучно за декілька днів до його смерті. Спускаючись з Оливної гори, Христос входив у Єрусалим, щоб звершити ту справу, задля якої він і прийшов на землю, і котра називається викуплення людського роду від влади гріха і смерті. Спереду і ззаду його супроводжувало безліч народу, який вітав його і славословив: «Осанна сину Давидовому, благословенний грядучий в ім'я Господнє, Осанна на висоті». І лише Христос, який слухав не тільки слова, що виходили з уст, але й бачив значно глибше, саме серце цього народу знав, як все перевернеться через кілька днів. Замість Осана цей же натовп буде кричати «Розіпни його!». Христос бачив наперед причину, початок і кінець цієї жахливої трагедії, що розіграється над цим народом і буде розтягнута на багато віків. Він наблизився до цього славного міста і гірко заплакав. «О, Єрусалиме, скільки разів я хотів зібрати дітей твоїх, як квочка збирає курчаток своїх під крила, та ви не захотіли». Ось вона причина трагедії, що наближалася на його улюблений народ. Далі Христос сказав про початок цієї драми. «Відтепер ви уже не побачите мене, і ось відтепер ваш дім залишається для вас пустим». І нарешті зверніть увагу, коли має закінчитися трагедія цього народу. Поки не скажете «благословенний грядучий в ім'я Господнє», або по-іншому, поки знову з ваших вуст не зазвучить «Осанна сину Давидовому». Тобто відмовою від Осани розпочалася їхня життєва драма, і поверненням до Осани вона закінчиться. Історія іноді рухається по спіралі, а тому час від часу ми потрапляємо на знайомі перехрестя. Але нам дане право, не повторивши помилок наших попередників, обійти місця, з яких тягне трагедією і гіркотою. Ми поговоримо про передумови і наслідки прославлення Божого імені. Одні в цьому місці спіткнулися і впали, інші мали благословенні переживання. Отже, чому з наших вуст повинна завжди звучати «Осана»? Ми говоримо про передумови і наслідки прославлення Божого імені. Хоча існує різниця між хвалою для Бога і проханням перед Ним, але фактично дуже часто вони з'єднуються в одному пориванні душі, в одних і тих самих словах, і прикладом тому служить чудове слово християнського славослів'я «Осана». Є моменти урочистого прославлення Бога, які навіть не мають конкретного змісту, просто Бог прославляється уже тільки тому, що Він Бог.
В пориві захоплення образом Божим, його величчю і добротою, ласкою і правдою, справедливим судом і унікальними чудесами, саме за таких умов і виникають гімни хваління, і примножуються слова прославлення Божого імені. І такий потік хваління – це ніби вибух життєвих сил, бо тільки живий може славити Бога. Це по-перше. По-друге, і тільки вільний може це чинити. І третя передумова для прославлення Бога – це відсутність страху. Отже, ми почнемо з останнього – страх і його паралізуюча сила. Чи замислювалися ви коли-небудь над тим, чому, згідно Писання, участь боязливих є такою страшною? Звичайно, відповідь напрошується сама – боязливий не здатний хвалити Господа. По-іншому, я б сказав так, там, де має місце страх, там немає достойного прославлення Бога, а де панує прославлення, там не буде страху. Іноді не так важливо, наскільки об'єктивною є причина страху. Страх є страх. Він паралізує. Страх – це позбавлення допомоги через розсудливість, він породжує розпач і паніку. Віфліємські пастухи стали свідками унікального явища, внаслідок чого могли заклякнути від страху. Але ми читаємо, що вони повернулися, славлячи і вихваляючи Бога. В чому ж полягала суть їхнього прославлення? Вони прославляли Бога за все те, що побачили. А побачили вони саме те, що було їм сказано, а сказано їм було ось що. Не лякайтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде усім людям, бо сьогодні народився вам у місті Давидовім Спаситель, котрий є Христос Господь. Небо проголосило, що нарешті віками обіцяний Богом Спаситель прийшов у світ, і наслідком буде ні страх за майбутнє, ні сором за минуле, а велика радість, котра має поширитись на усіх людей. Не сумуйте, потішали народ свого часу Ніємія і Єздра, тому що радість перед Господом – підкріплення для вас. Від самого початку по-різному люди ставилися до цієї доброї новини. Але згадана категорія людей використала свою волю у правильному напрямку, вони зворушилися серцем і сказали: «Ходім і побачимо, що там сталося». Хто не наважився чи не захотів прийти і побачити, той і не повертався, радіючи, славлячи і вихваляючи Бога, той і не співав чудового осана. Автор псалму каже: «Моє серце бринить добрим словом, я кажу, пісня моя про царя, а язик мій, мов перо скорописця». Дійсно, якою чудовою є музика, котра є наслідком того, що ми на поклик Божої благодаті відгукнулися, прийшли, побачили і довідалися, відчули почуттями і засвоїли раз і назавжди своїм розумом і серцем.
Один з найкращих методів Божих допомогти своєму народові полягає в тому, щоб зміцнити його внутрішньо. Коли піднесений дух, тебе ніщо не злякає, бо ти впевнений в Божій присутності. Тому один муж Божий кинув виклик, кажучи: «Вороги істини, налітайте на мене, мов буря, якщо хочете, та зі мною Бог, кого мені боятися». Ось чому відважні мужі краще оборонних стін, а віра сильніша від фортець. Бог може взяти найслабкішого із нас і зробити з нього героя віри. Чи не таким був Давид в домі батька свого з-поміж багатьох своїх братів? Вони були професійними воїнами, котрі щоденно відшліфовували своє мистецтво і мали багатий досвід у військовій справі. Але коли над Божим народом нависла смертельна небезпека з боку могутнього агресора, у всіх відважних з армії Саула затремтіли коліна. І саме у розпалі цієї кризи ніби випадково з'являється Давид, молодий юнак. Він ще ніколи не тримав меча і не одягав на себе лицарського всеозброєння. Але він готовий вступитися за свій народ і кинути виклик супервоїну на ім'я Голіаф. І перемігши останнього, він захистив свій народ від рабства і ганьби. Невідомий нікому юнак стає національним героєм, якого дівчата ізраїльські прославляють у своїх піснях більше, ніж самого царя. Безперечно, нас цікавить, в чому ж полягає феномен Давида і що передувало цьому його успіху. Коли він займався зовсім незначною і непомітною справою, пас овечок свого батька, віфліємські простори озвучувалися чудовими псалмами, в яких возвеличувався Бог, гуслі в його руках сповіщали про славу Божу, а його вуста з приємним голосом безліч разів проголошували «Осана», тобто «О Господи, спаси ж, пошли щасливу долю, благословенний той, хто гряде в ім'я Господнє». Бог завжди використає руки того, чиї вуста прославляють його вічне ім'я, тому нехай завжди звучить осана. Прославлення є необхідною умовою жити в союзі з Богом. Давид, автор двадцять другого псалму, каже: «Боже мій, ти святий, котрий живеш серед хвали Ізраїля. Батьки наші надіялись на тебе, до тебе зверталися вони і спасалися, і вони надіялися на тебе, і не були посоромлені». Згадаймо хоча б поверхово деякі моменти з історії цього народу. Згадаймо тому, чи не помітимо ми певної паралелі з нашим сьогоденням та вчорашнім днем. Народ ізраїльський томився в єгипетській неволі біля чотирьохсот років. Доля раба зрозуміла. Зрозумілою є і психологія рабства: раб не здатний хвалити.
Коли ти не знаєш, з якого боку чекати чергового удару, коли ти в напрузі кожну мить, бо не знаєш, коли жорстока нагайка наглядача простелиться по спині і все тіло прониже гостра біль, тому знає Бог, що це не найкращі умови для прославлення. Рабство породжує стогін і голосіння, а особливо я хочу підкреслити, коли рабство стосується духовного аспекту. Диявол, цей наймогутніший рабовласник, як він жорстоко поводиться з тими, кого йому вдалося підкорити своїй волі. У нього безліч прийомів, щоб закрити їм вуста, щоб вони не прославили Бога як Творця і Сина Його Ісуса як Спасителя. Він дозволить їм говорити щось релігійне і створити вигляд побожності, але він не дозволить своїм підлеглим одного, щоб вони належним чином прославили спасительне ім'я Христа Ісуса. А тому ми мусимо розглянути, чому Бог конче зацікавлений, щоб забезпечити своєму народові свободу. Тільки вільний може прославити Бога належним чином. Тому Бог звертається до Мойсея, кажучи: «Я побачив страждання народу мого в Єгипті, почув стогін і знаю всі скорботи його. Отже, піди і виведи з Єгипту народ мій». Ця історія є чудовим прообразом, що означає отримати духовну свободу. Усім без винятку, хто знеміг під ношею життєвого ярма і хоче свободи і щасливої долі, Бог, який створив нас спочатку, а потім сам був у людському тілі, він пропонує: «Прийдіть до мене, і я дам спокій душам вашим. Я зроблю з вас нове творіння, і ви будете новими людьми, старе все пройде і настане все нове». Два тисячоліття та мільйони і мільйони спасених є свідками правдивості тих слів. Мабуть, більшість із них були потратили багато сил і часу, іноді десятки років, щоб стати кращими, щоб звільнитися від психології гріховного рабства, і нічого або майже нічого не досягли. Лише прийшовши до Христа, як безнадійно загиблий грішник, втомлений від переслідування гріха, кожен з них став новою людиною. І що важливо, що цей процес відбувається за якусь коротку мить. Я іноді з захопленням дивлюся на нових людей, які пройшли тернистий шлях гріховного рабства. Вони були у страшній залежності від алкоголю, наркоманії і розпусти. Їх довгий час лікували і кодували. Вони потратили на це багато грошей і часу, а результати були такі, як у тієї жінки, що дванадцять років страждала від кровотечі. Все своє майно витратила на лікарів і прийшла у ще гірший стан. Але коли одного разу вони, ці вчорашні невільники гріха, наважилися прийти до Христа, то сталося те, що Він і обіцяв. Пізнаєте істину, і істина зробить вас вільними. Я є шлях, істина і життя, казав Христос. І хто прийняв Його вірою, як свого особистого Спасителя, котрий своєю кров'ю на Голгофському хресті заплатив ціну за всі наші гріхи, той силою Святого Духа отримав перемогу над своєю гріховною природою і став вільним і незалежним. Це і є нове народження, і воно не потребує десятиліть. Тому тепер у них тільки одне бажання і мета – прославити спасительне ім'я Христа Ісуса, постійно славословити і співати Йому Осанна і Алілуя. Написано «правим до лиця славословити». І як ми уже підкреслювали, тільки вільний може прославити Бога. Це природньо і логічно. І нічого подібного неможливо навіть уявити в Єгипті. Але ви маєте запитання, і воно резонне. Чому не все гладко було для Ізраїля за межами Єгипту? Чому так часто замість осана і славослів'я Господу з їхніх вуст звучало нарікання, за що вони замість благословіння терпіли покарання? Тому що Єгипет частково залишився десь у тайниках їхніх сердець, залишок рабської психології закривав їхні вуста для прославлення Бога і відкривав їх для нарікання. Ось в чому була їхня головна проблема. Якщо ви бачите християн, які без радості і піднесення з похмурим видом силкуються просуватися далі по християнському шляху, то не тяжко зрозуміти причину їхніх проблем. Роздвоєність душі – симптом їхньої хвороби. І тому їм тяжко, і тому їхні вуста закриті, і якісь проблеми їх постійно переслідують. Тому як важливо повністю віддатися в руки Христа Ісуса і достойною хвалою прославити Його ім'я. Бо ж яка трагедія, за словами апостола Павла, спіткала тих, хто, пізнавши Бога, не прославили Його як Бога. Чи ж не десять очистилися, запитав Христос, а де ж дев'ять? Чому ж вони не повернулися віддати славу Богові? Отже, скажемо разом з Давидом: благослови, душе моя Господа, і все нутро моє святе ім'я Його, благослови, душе моя Господа, і не забувай всіх добродійств Його. Тому нехай гучніше і більш урочисто звучить осанна з наших вуст. Бо ж коли ми прославляємо Бога, ми закономірно відчуваємо Його присутність. Яке це благословенне переживання відчувати Його близькість? Куди б ти не поглянув, ти скрізь бачиш Бога, Він є темою твоїх роздумів, Він є змістом твого життя. Скільки гріхів ми перемогли б, скільки марноти уникнули б, скільки добрих справ зробили б, скільки радостей пережили б, якби ми фактично відчували себе поруч з Богом і бачили Його перед собою. Дивно є славити Господа і співати імені Твоєму Всевишній. Ми співаємо Тобі осанна, Господи, спасай, пошли щасливу долю, іди попереду нас, гряди в ім'я Господнє, і ми будемо раді своєю долею, і уділ наш буде щасливий. Тому геть похмурі думки і роздуми, прийди ж до нас, віро і надіє.